Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Думай як мільйонер. Вдосконалення внутрішніх установок на багатство. Автор Т. Гарв Екер. Книга Т. Гарва Екера – це не просто посібник, а детальний план дій для тих, хто прагне кардинально змінити своє фінансове становище. Автор, який сам пройшов шлях від фінансових невдач до мільйонера лише за два з половиною роки, заснував компанію «Розвиток ваших можливостей» Peak Potential Training і ділиться своїм досвідом, що ґрунтується на трансформації мислення та ставлення до грошей. Екер переконаний, що фінансовий успіх – це результат не лише зовнішніх факторів, а й внутрішніх установок та переконань. Внутрішні установки на багатство – фінансовий план. Екер виділяє зовнішні та внутрішні закони успіху. Зовнішні закони стосуються практичних знань, управління бізнесом, інвестиції, управління капіталом. Тоді як внутрішні закони – це ваш характер і спосіб мислення. Автор стверджує, що ваш дохід зростає лише тією мірою, якою ви зростаєте самі. Ми живемо в чотирьох сферах – матеріальній, уявній, емоційній та духовній. Матеріальний світ, як пояснює Екер, є лише роздруківкою трьох інших. Це означає, що нестача грошей – це симптом глибших проблем у вашому внутрішньому світі. Більшість людей запрограмовані на певну фінансову поведінку та переконання батьками, вчителями та ЗМІ. Ці установки включають такі фрази, як «гроші – корінь усього зла», «треба важко працювати», «багаті – мерзотні», «не всім дано бути багатими». Такі стереотипи заважають заробляти та зберігати гроші. Щоб позбутися цих стереотипів, Екер пропонує три кроки. один. Усвідомити їхню наявність. два. Зрозуміти, що ці установки нав'язані ззовні. три. Відокремити їх від себе, визнавши, що вони не є частиною вашої справжньої сутності. Незалежно від ваших знань і навичок, якщо ви не запрограмовані на успіх, ви приречені на невдачу. Ваш внутрішній фінансовий термостат налаштований на певний рівень достатку, і для зміни фінансового стану необхідно переналаштувати цей термостат. Сила наміру та вибір думок. Якщо ви збираєте гроші на чорний день, ви його й отримаєте. Замість цього збирайте гроші на радість. Мотивація заробляння грошей, що ґрунтується на страху, бажанні щось довести або агресії, не принесе щастя. Гроші не вирішать внутрішніх проблем, страху чи невпевненості. Лише змінивши свій настрій на позитивний, ви зможете заробляти гроші для досягнення бажаних цілей та радості. Кожна ваша думка може бути інвестицією або витратою.
Вона або наближає вас до успіху, або віддаляє. Тому важливо свідомо обирати свої думки та переконання. Будь-яке явище має лише те значення, яке ви йому надаєте. Вірте в те, що вас підтримує. Пам'ятайте, думки породжують почуття, почуття призводять до дій, а дії до результатів. Думаючи і діючи, як багаті люди, ви досягнете тих самих результатів. Чим відрізняється багата людина від бідної? сімнадцять файлів багатства. Екер виділяє сімнадцять ключових відмінностей у мисленні між багатими та бідними людьми. Ці файли багатства є основою для перепрограмування свідомості. один. Багаті люди думають: я творю своє життя. Бідолашні думають: моє життя тече. Багаті беруть на себе повну відповідальність за своє фінансове становище. Бідолашні грають роль жертви, звинувачуючи інших, уряд, роботодавця, долю або виправдовуючись, гроші неважливі, любов важливіша. Вони також схильні скаржитися, що притягує більше негараздів. Багаті ж не бувають жертвами. Вимовляйте вголос: «Я сам відповідаю за рівень мого фінансового добробуту». два. Багаті люди заробляють гроші, щоб бути у виграші, бідні – щоб не програти. Мета багатих – створювати великий статок, тоді як бідні прагнуть лише вижити або заробляти достатньо. Якщо ви прагнете більшого, ви досягнете більшого. Вимовляйте вголос: «Моя мета – заробити мільйон і більше». три. Багаті люди віддані ідеї бути багатими. Бідолашні хочуть стати багатими. Бути багатим для успішної людини – це повна безумовна відданість, шлях воїна без відмовок. Більшість бідолашних має межу своєї готовності ризикувати заради багатства. Всесвіт допомагає тим, хто повністю відданий своїй ідеї. Вимовляйте вголос: «Я повністю відданий ідеї бути багатим». чотири. Багаті люди думають по-великому, бідолашні думають дрібно. Багаті прагнуть позитивно впливати на життя тисяч людей. Вони вирішують великі проблеми для багатьох, отримуючи від цього прибуток. Дрібні думки та дії призводять до бідності та порожнечі, тоді як великі приносять достаток та наповненість. Я думаю масштабно і хочу допомогти тисячам людей. п'ять. Багаті люди бачать можливості, бідолашні бачать перешкоди. Багаті вірять у потенційний ріст і роблять так, щоб все спрацювало, незважаючи на ризики. Бідні зосереджені на страхах, бачать перешкоди всюди і уникають ризику, що призводить до бездіяльності. Я зосереджений на сприятливих можливостях, а не на перепонах. Я бачу мету і готовий діяти. шість. Багатим подобаються інші багаті та успішні Люди. У бідних вони викликають обурення та заздрість. Якщо ви вважаєте багатих поганими, ви ніколи ними не станете. Треба захоплюватися та благословляти те, що вам хочеться мати. Я захоплююсь багатими людьми, я їх благословляю, і я буду одним із них. сім. Багаті асоціюють себе з успішними людьми. Бідолашні асоціюють себе з невдахами. Успішні люди беруть приклад з інших успішних, вірячи, якщо в нього вийшло, то я зможу так само. Бідні схильні критикувати чужий успіх і почуватися некомфортно в колі процвітаючих людей. Негативна енергія невдах є заразною. Вимовляйте вголос: я беру приклад з багатих і успішних людей. Я асоціюю себе з приклади багатих людей, що надихають вас. Якщо він, вона можуть чогось досягти, то і я зможу. вісім. Багаті готові просувати себе та свої цінності. Бідні ставляться негативно до самореклами. Невміння продавати себе чи свої послуги – велика перешкода. Багаті – чудові продавці, вони пристрасно і ентузіастично просувають свої ідеї. Якщо ви вірите у свій продукт чи послугу, ви зобов'язані повідомити про це якомога більше людей. Вимовляйте вголос: я просуваю свої переваги з пристрастю та ентузіазмом. дев'ять. Багаті люди більші за свої проблеми. Бідні люди дрібніші, ніж їхні проблеми. Секрет успіху не в уникненні проблем, а в тому, щоб стати більшим за них. Багаті не концентруються на проблемах, а шукають рішення. Вони мають великий калібр і не дозволяють труднощам перешкодити успіху. Вимовляйте вголос: я крупніший за будь-яку проблему. Я вмію впоратися зі своїми проблемами. десять. Багаті люди – відмінні отримувачі, бідолашні отримувачі непридатні. Багатьом важко приймати блага через низьку самооцінку. Ви самі визначаєте свою гідність. Якщо ви не готові приймати, Всесвіт віддає блага іншим. Багаті стають багатшими, бо готові отримувати. Вимовляйте вголос: я відмінний одержувач, я відкритий і готовий отримувати великі суми грошей. одинадцять. Багаті люди вважають за краще отримувати оплату за результати. Бідолашним подобається, коли їм платять за витрачений час. Продаж часу за гроші обмежує дохід, оскільки час є обмеженим ресурсом. Багаті працюють на себе за комісійні або отримують частину доходу компанії, де їхній дохід залежить від результатів. Вимовляйте вголос: я вибираю оплату за результатами своєї роботи. дванадцять. Багаті люди обирають і те, і інше. Бідолашні міркують або-або. Замість того, щоб обирати між кар'єрою та сім'єю, бізнесом чи розвагами, багаті шукають творчі способи мати найкраще з обох світів. Вимовляйте вголос: я завжди вибираю і те, і інше. тринадцять. Багаті люди сфокусовані на розмірі свого стану.
Бідних цікавить їхній місячний чи річний дохід. Справжня міра багатства – це розмір активів, дохід, заощадження, інвестиції. Багаті витрачають час на розуміння інвестицій. Одного лише доходу недостатньо, оскільки витрати зростають пропорційно доходам. Вимовляйте вголос: «Я зосереджений на зростанні всіх своїх активів». чотирнадцять. Багаті змушують гроші працювати на себе. Бідолашні працюють за гроші. Багаті створюють пасивний дохід, інвестиції в акції, нерухомість, бізнес, що дозволяє їм менше працювати. Вони мислять довгостроково, інвестуючи на майбутнє замість миттєвого задоволення. Вимовляйте вголос: «Мої гроші працюють на мене і роблять ще більше грошей». п'ятнадцять. Багаті люди діють, незважаючи на страх. Бідолашні люди дозволяють страху їх зупиняти. Дії – це міст між внутрішнім світом і зовнішніми результатами. Багаті відчувають страх, сумніви, але не дозволяють цим емоціям гальмувати дії. Вони розуміють, що зростання відбувається за межами зони комфорту. Вимовляйте вголос: «Я дію, незважаючи на страх, сумнів, занепокоєння, незручність чи відсутність настрою, чи відстрою». шістнадцять. Багаті люди постійно навчаються. Бідолашні вважають, що вони вже всі знають. Ви можете бути багатим або бути правим. Якщо ви праві, ви дотримуєтеся старих методів, що привели вас до поточного стану. Постійне навчання, розвиток себе та своєї експертизи – це найшвидший шлях до багатства. Вимовляйте вголос: «Я обіцяю собі постійно дізнаватися про щось нове і розвиватися». Висновок. Книга Харва Екера пропонує не просто теорію, а практичний підхід до зміни фінансового мислення. Ефективність порад можна оцінити лише за умови серйозного ставлення та наполегливого слідування їм. Головна ідея книги полягає в тому, що ваш фінансовий успіх напряму залежить від вашої внутрішньої програми та мислення. Хоча в книзі можна знайти деякі протиріччя, банальності чи спрощення, її головна цінність полягає в здатності спонукати читача до глибокого самоаналізу. Вона допомагає розібратися у власних мотивах, зрозуміти відмінності між мисленням успішних людей та невдах, позбутися обмежувальних внутрішніх установок, відмовитися від шкідливих звичок, підвищити самооцінку та зміцнити впевненість у собі. Навіть якщо ви не станете мільйонером одразу після прочитання, книга Екера може збагатити вас новим поглядом на себе та оточуючих, надати оптимізму, надихнути на навчання та зробити перший крок у напрямку фінансового успіху та благополуччя. Ваш час, витрачений на цю книгу, не буде марним, якщо вона стане каталізатором для позитивних змін у вашому житті. Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.